Правоохоронці Івано-Франківщини викрили та затримали шістдесятидвохрічного мешканця Тлумача, який організував канал незаконного переправлення військовозобов'язаних чоловіків через державний кордон України. За свої послуги він вимагав дванадцять тисяч євро з кожного клієнта. Фігуранту повідомлено про підозру, йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Слідчі слідчого управління спільно з оперативними працівниками Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області та прикордонниками тридцять першого загону Державної прикордонної служби України за процесуальним керівництвом Івано-Франківської обласної прокуратури задокументували протиправну діяльність зловмисника. За даними слідства, він пропонував військовозобов'язаним перетнути кордон поза офіційними пунктами пропуску. Клієнтів він перевозив власним автомобілем до прикордонної зони, там проводив інструктаж та показував напрямок подальшого руху. п'ятого листопада правоохоронці затримали фігуранта в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.